Окупанти атакують на Покровському напрямку і намагаються просунутися бік Дніпропетровської області. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Також ворог прагне добитися успіху на Запорізькому напрямку. ведуть бої і на Купінському напрямку, де просунулися в районі Слатополі. Російські війська активізували штурми поблизу Воздвиженки, аби вийти на трасу Покровсько-Сянтинівка та продовжити рух у бік Дніпроводровської області. Про це повідомив командир дивізіону артилерійської розвідки окремої артилерійської бригади на Віталій Литвин в ефірі телемарафону. За його словами на Покровському напрямку ворог зосередив зусилля на обході населених пунктів та удачне, не бажаючи знижувати інтенсивність штурмів. Цитата. Противник атакує з боку Воздвиженки, прагнучи вийти на трасу Покровську Сянтинівка, і водночас ровинокотле неудачне, Намагається просунутися бік Дніпроторської області, щоб дістатися траси покровськ Дніпро та охопити населені пункти, зазначив Литвин. Він наголосив, що українські військові активно виявляють ворожі артилерійські системи, які підтримують штурмові групи, аби оперативно їх знищувати. Цитата: наші розвідпідрозділи працюють у повітрі, використовуючи БПЛА. Щойно виявляють ворожу артилерію або просування штурмових груп, наші артсистеми завдають ударі, пояснив Литвин. Тим часом ситуація на відтінки П'ятихатки хатки степове малі Щербаки» на запорізькому напрямку залишається напруженою, Повідомляють аналітики Діпстейт. Бійці батальйону безпілотних систем 128 окремої гірсько-штурмової бригади «Sons of Хорс показали кадри своєї роботи в районі малих Щербаків, продемонструвавши характер боїв. Ворог постійно намагається тиснути на українські позиції. Штурми відбуваються у різний спосіб, невеликими групами піхоти, поодинці, на мотоциклах та квадроциклах. Останнім часом атаки здійснювалися із застосуванням бронетехніки. Зокрема, противник закріплюється на підступах до степового, проте взяти населений пункт під контроль не вдається. У малих Щербаках окупанти намагаються просуватися, закріплюватися в південній частині, але без успіху. Російські військові ховаються в підвалах, руїнах будинків і бліндажах. Проте здебільшого знищуються ударами артилерії, авіації та ФПВ-дронів. Хоча якість ворожої піхоти залишається низькою, вона має певний рівень підготовки і оснащення. Окупанти готові до штурмів. Українські сили оборони продовжують стримувати ворога, який прагне розвинути попередній успіх. Активність ворога також зафіксована на куп'янському напрямку. Росіяни просунулися в районі тополів і створили новий плацдарм біля кам'ян, оскільки їхні спроби закріпитися плаздарма поріжці скіл зазнали невдачі. Ворог активізувався в районах тополів Красного Першого та Кам'янки, прагнучи об'єднати ці плацдарми. Це дозволить окупантам накопичувати сили, розширювати зону контролю та відтягувати українські ресурси. Наразі ворог використовує переважно піхоту, яка намагається закріпитися на нових рубежах, нарощувати чисельність і просуватися вперед. Очікується, що найближчим часом будуть вжиті відповідні заходи для стабілізації ситуації, подібно до того, як це було зроблено плацдармах Новомлинськ, дворічна западне.